Доброго дня! Рада тебе бачити. Давай привітаємося. Добрий день! Сьогодні ми знову подорожуємо до країни математики. Ой, дивись, хто до нас завітав в гості? Так, це зайчик. До нас завітав зайчик. А давай подивимось, скільки їх? Один. Так, зайчик в нас один, тому ми йому дамо цифру 1. Дивись, це цифра 1. І ми її дамо одному зайчику. І ми з тобою дізналися, що у кожного числа є своя цифра. І 1, цифра 1. Зайчик не просто прийшов, він хоче, щоб ми запам'ятали все. Тому він приніс нам завдання. Нам треба позначити цифрою 1 ті предмети, котрих по кількості 1. Ті предмети, яких по одному, ми позначимо цифрою 1. Давай їх шукати.
Подивись, у нас на картинці фрукти та овочі. Давай подивимось, якихось їх по одному, а якихось багато. Нам треба знайти ті фрукти й овочі, яких по одному, і дати їм цифру 1. Наприклад, помідор 1, полуниця 1. Знайди ще предмети, яких по одному, а потім перевіримо. Перевіряємо. Одна груша, одне яблуко, одна капуста, одна слива.
А тепер ми з тобою зробимо пальчикову гімнастику. В темному лісі зайчик жив, горщик глиняний місив, із капусти борщ варив, потім ложкою мішав, мішав, потім смачно куштував, всіх звіряток пригощав.
Молодець. А ось і наступне завдання від нашого зайчика. Він приніс нам стрічки, але він не може розібратися, якої вони довжини, яка з них найкоротша, яка найдовша. Отже, зайка просить нас допомогти. Давай спочатку подивимось, яких кольорів наші стрічки.
Рожева, синя, червона, жовта. Яких кольорів стрічки?
А тепер подивись, одна стрічка довша, інша трохи коротша, третя зовсім коротка. Давай розставимо стрічки по порядку від найкоротшої до найдовшої. Будемо їх порівнювати.
Давай дивитись, яка стрічка найкоротша? Так, червона. Яка наступна стрічка трохи довша за червону? Так, рожева. Яка стрічка довша за рожеву, але не найдовша? Так, жовта стрічка. А яка стрічка найдовша? Так, синя. Отже, ми розставили стрічки у порядку зростання від найкоротшої до найдовшої. Давай ще раз повторимо, яка стрічка найкоротша. Так, червона, трохи довша, рожева. Добре, довша за рожеву, жовта і найдовша стрічка синя.
Молодець, дуже добре. Зайка дуже задоволений нашими вправами і тим, як ми виконали його завдання. Він каже вам дякую.
Давайте ще раз пригадаємо, скільки зайчиків до нас прийшло. Один. Так. І яку ми йому дали цифру? Цифру 1. Цифра 1 виглядає як коротка паличка та довга. Далі наш зайчик яке нам давав завдання? Так, завдання, щоб ми знайшли всі предмети, яких по одному. Так? І до кожного предмета ми поставили яку цифру? Цифру 1. Молодець. Далі ми з тобою порівнювали стрічки і розставляли їх в порядку. Які стрічки бувають? Короткі, довші і найдовші стрічки, так? А ще я хочу запропонувати тобі одне невеличке завдання. Попроси маму набрати на площину, на тарілочку чи на листик паперу трохи муки та в муці намалюй цифру 1 пальчиком. Можеш зробити це кілька разів. Дуже добре. Молодець! Сподіваюсь, тобі сподобалося наше заняття і до зустрічі! До побачення!